Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми приїхали зробити один цікавий обзор на одну цікаву річ. Кому буде цікаво, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайки, напишіть коментарі. Далі буде цікаво, залишатися зі мною. Любі друзі, сьогодні ми робимо розпаковку одної цікавої річі. У нас всередині паяльничок. Дивіться, як він файно зроблений. Е, так якісно зроблена сумочка, захищена, зверху пластик. От, бачите, пластик зі шкірою, він безпечний буде. Е, він на всі випадки життя. Цей паяльник теж може бути, щось спаяти, щось зробити, якщо ви розбираєтеся по, по, добре по паяльниках, щось е, спаяти. Взагалі класно, тімка, бачите, от. От, любі друзі, самий цей паяльничок. Бачите, який гарний паяльник. Паяльник називається е, S, S дев'яносто дев'ять. От, дивіться, він такий легосенький, маленький паяльничок, файно зроблений, повністю пластиковий, маленький, вдобний в руках. Ні, це раніше такі паяльники були дуже старі, старі такі металічні, та вони є хороші такі, включаєте розетку, воно там нагрівається. Це все зроблено реально якісно за свої гроші. От, дивіться. Він коштує чотириста шістдесят злотих. Я зараз вам покажу повністю його в зборі. Покажу, які тут і тут комплекти до нього, за що ви платите чотириста шістдесят злотих, того стоїть. Якщо ви розбираєтесь у паяльниках, якщо ви щось паяєте, ви маєте його знати. От. Такий дизайнер. От. От, любі друзі, у нас виходить такий блочок для цього е, паяльника. Ви можете його теж в розетку включати. От, спеціальний, е, спеціальний штекер та розетки. От, ви просто е, запихайте його тако. Зараз дивіться, уважно треба зробити, щоб нічого не поламати. Воно коштує дорого, все так запихайте. От, і виходить такий блочок масивний на шістдесят п'ять міліампер. Він швидкісна зарядка. Якщо тут гніздо у вас червоне, бачите, от саме червоне гніздо, це зарядка саме швидкісна, воно заряджає телефони, так само, е, так само паяльники за час. За час, за півчаса ви можете зарядити телефон на сто процентів, якщо у вас червоне гніздо іменно. Це шістдесят п'ять міліампер, бачите, тут пише шістдесят п'ять. Такий масивний блочок. О, бачите, о, тримається в руках нормально. Собі зарядив, поставив, включив його. Що ж робиш? От, бачите. У блочка іде, виходить, такий кабель. Це перший кабель. От. І зараз ми покажемо другий кабель. От. Другий кабель зроблений вже з пластика, дуже пластиковий. І такий у нас конектор. Цей конектор запихається, ми зараз будемо дивитися, куди. Я тут теж перший раз приїхав. Ага, він тут не пасує, бачите, от, він не пасує. Можемо попробувати з цієї сторони, він теж не залізає, бачите, от. Не залізає, це не пасує. Буде пасувати нам такий шнур. Він вже зроблений, типу як віровою, як віровка, як. Він типу зроблений так, як з когось полотна чи що, чи з якоїсь тряпки, він теж цікавий такий зроблений. От, получається, у нас такі два виходи. От. Один такий вихід, тут різні такі мікросхеми маленькі, може видно. От, він вже сюди пасує, бачите, от собі включили. От, теж включили. От. Це включаємо зараз, от. Так виглядає він в зборі, повністю блочок до цього, до цього паяльника, бачите, от.
Цього паяльника, любі друзі, ще й тут у нас виходить раз, два, три, чотири спеціальні такі жала, що ви вставляєте і паяєте. Бачите, от такі чотири жала. От. Вони в таких боксах зроблених, в пластикових, спеціальні такі штуки. Це така кришечка, що воно тримається всередині, бачите, от. Відкрили, от, тут так, і всередині от такі тримачі, щоб воно трималося, щоб воно не плутахалося. Це виходить у нас таке, як, е, як коп'є якесь, типу, що ж якісь маленькі провода паяти, що ж в машині якісь там світло, проводку робити, воно таке тоненьке, бачите, от. От зараз будемо закривати, він, виходить, так іде. Ні, у нас отак ішов з цієї сторони. Вот. А ні, ні, навпорот, от. От так, бачите, от зараз запхаємо його, щоб нічого не збавити. Це не мої, ці всі речі дорогі дуже. Мені це не мої речі, просто я не хочу нічого поламати. От, це перший. Це друге жало. Таке само, така сама повністю коробка, так само все зроблено, вже просто інакша структура цього самого жала. Бачите, він типу якийсь такий приплюснутий, якийсь, що ж, теж якісь провода, може, я не знаю, теж якісь провода паяти, бачите, от теж. От теж якісно таке зроблено, от. Получається, ще, ще жало таке, жало вже виходить як е, плоске. Як плоске. Що ж може що ж паяти якісь плоскі деталі, якісь може проводку, що ж паяти. От воно теж цікаво зроблено, такі, бачите, це всі, всі комплект коштує чотириста шістдесят злотих. Е, от, зараз ще покажемо послідній комплект, як у вас теж. Теж таке саме жало, то виходить, у нас є такі одне жало тут, тільки в тому боксику теж одне жало, і тут теж одне жало таке, бачите, воно таке гостре, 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 може що ж якісь, що ж паяти в ноутбуці, якісь такі тирочки, я не знаю, чесно, я від паяльників далекий, але нічого страшного. От, і так вони виглядають, виглядають разом вкупі, бачите, от. Це все йде в комплекті. От. Ще виходить у нас така спеціальна губка, намочуєте воду. Після як попрацювали з паяльничком, ви файно його почистите, повитирати, щоб він був чистенький, ви так працював нормально. І от спеціальний такий стержак для паяльника, якийсь спеціальний такий стержачок, щоб воно трималося, щоб воно не валялося у вас на землі, десь на столику. От собі поставили в стержачок нормальний, от такий чорний стержак, от така губка спеціальна, така жорстка, іменно спеціально зроблена для того, щоб знімати всякі нагари там, чистити ці навіть штуки можна цю губкою, ці штекери. Зараз вам, любі друзі, покажу, як вставляти жало у той паяльничок. От. Беремо жало, любе, байдуже яке. Беремо жало, відкриваємо це все повністю, бачите, от цього бокса. З цією стороною, що стоїть в зеленій, в зеленому такої штуці, що воно тримається, цю голочку треба запихати не цю стороною, ви можете поламати тут всередині все. Пхати треба тоненькою стороною. От. Запихайте, от. Запихайте ту упора, і такий має бути звук. О. Защолкування, от. Він защолкує. Ой. Такий звук, типа защолка має бути, от. І він тримається, от, бачите? От такий паяльничок, от. Він тримається і собі так паяєте. А ні, не тримається. Може, навпорот.
А, ні, ні, ні. От він так тримається. От. От. Такий паяльничок легосенький, от, запихається, так витягується спеціально. От тут таку дирочку запихайте просто от сюди. І все. Якщо ви десь виїжджаєте на якийсь заказ, допустим, робити щось з паяльником, ви можете його також брати, на класну комплектацію, тим, що е, можна взяти павербанк. Такий, ви, звісно, ви не йде разом то з комплектом, треба його купувати окремо. Це йде павербанк на тридцять тисяч міліампер. Е, він такий масивний, тяжкий, от його теж можна собі взяти, включити в паяльник і запаювати, якщо вам не треба розетки шукати, якщо ви десь у лісі щось паяєте, собі спокійно взяли такий павербанк, тут теж швидкісна зарядка, собі запхали, зарядили швидко телефон, не треба чекати дуже довго. Так по два часа, як заряджається обична стандартна зарядка. тридцять тисяч міліампер собі запихайте в паяльничок, собі паяйте спокійно, виїжджайте на закази спокійно, ця річ класна, до речі, дуже сильна. От, такий масивний, масивний павербанк. І от, ззаді тут пише тридцять тисяч міліампер. От. Ну, такий він. От, любі друзі, беремо такий провід. Якщо ви кудись виїжджаєте в ліс, що ж робити в ліс або на заказ, беремо тільки такий провід спеціальний, беремо павербанк, запихайте спеціально тут таку тирочку, от, бачите, от запхали в таку тирку. Після того підключаємо ми, беремо самий паяльник. Е, от, зараз беремо самий паяльничок, от. Взяли паяльник, тут теж є спеціальний вхід для цього, щоб він включився. От. Зараз буде такий звук, слухайте внимательно, от. Все, він включився у нас, бачите, от. Все, такий звук. І пікає, значить, все, він підключився у нас, бачите, от. Все, він так включився, пікає, бачите, от. Теж цікава річ. Все. Так він, любі друзі, виглядає всередині. Плучок окремо лежить. До плучка спеціально запихати розетку, конектор, він окремо лежить. Підставочка теж окремо лежить. Така спеціальна губка теж вона лежить окремо, самий паяльничок лежить окремо. Тут така виходить у нас сіточка і тут чотири шала, що ви запихаєте в самий, е, е, самий е, паяльничок. Получається, тут два кабеля стоять, дуже так цікаво зроблено, всяку сумочку акуратненько, всередині така повністю файний інтер'єр, от така спеціальна підставочка пластмасова, от тут така як килим шершава.
От. І до цього, як ви берете на заказку та з'їхаєте, берете з собою цю всю повністю сумочку, попросту берете з собою павербанк на тридцять тисяч міліампер, вам вистачить щось зробити, кудись щось паяти, якусь проводку, електроніку, це все повністю класно. От. Дивіться, як воно виглядає. От. Ну от, любі друзі, ви зняли ми обзор паяльника. Е, дуже файна річ, е, хто іменно шарить по паяльниках, е, хто розуміє, е, він нормальний. За свої гроші чотириста шістдесят злотих, він все спаяє. Е, в-, компактний маленький паяльничок собі взяли, сумочка файна по підручки, пішли, що зробили. Е, не надо таскати такі старі паяльники, колись були такі залізні, залізні, що треба включати такий перейте шнур величезний, здоровий, запихати в розетку, чекати, поки вона нагріється. Так ні. Це зараз вже новітні технології, все нормально. Кому понравилося, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайки. Я вас сильно-сильно-сильно люблю. Всім пока-пока. З вами був Вадімка.